Перед Новим роком перше місце на всеукраїнському чемпіонаті Олімпійська надія, що проходив з 12, по 18 грудня у Чернівцях, виборов один з перспективних обухівських спортсменів Сергій Жук. 81 кілограм провів чотири бої. Перший боєм виграв з Донецького спорту виграв. І передбіж потім три бої ще виграв. Від'явно приймуще два бої виграв. Ну, Став першим в свою вісеву категорії, 81 кілограм. Він є зараз лідером цієї групи. Ну, первый бой выиграл со счетом 7-14, второй 7-20, третий 10-25 и в финале выиграл со счетом 7-14. Подібні всеукраїнські турніри допомагають виявити по всій країні найсильніших боксерів, а разом і потенційних учасників Олімпійських ігор. Обухівський боксер Сергій Жук теж має чималі шанси потрапити до нашої збірної. Будемо сподіватися, що на наступні Олімпійські ігри він має потрапити. Це Олімпійська надія, яку відбор робить на Олімпійську зборну. Ми сподіваємося, що деякі боксери уйдуть в уйдуть йдуть, состав збору команди України. Іншу перемогу, але вже у Москві здобув Лаврен Григоріан. У ваговій категорії 91 кілограм він брав участь у чемпіонаті Європи серед студентів. Достойно він провів два бої, виграв. Перший бой він виграв нокаутом, виграв. бой він бою дачаніна виграв. Фінальним він отримує травму правої руки. Знімає доктор. не дозволяє далі боксувати. Результат він зайняв друге місце. У Москві брали участь близько 120 спортсменів, студентів з європейських країн. На нашого боксера, як і на всіх інших учасників чемпіонату, очікував теплий прийом. Звісно, поїздка не обійшлася без спонсорської підтримки. Переймали на вищому рівні росіяни дуже організовано, дуже на високому рівні. Всі приїжджають європейці, кажуть, дивляться, не в європейських країнах проводять такі соревновання. І на цьому на цьому чемпіонаті Європи, нам допомог коляс. Яко Петрович, дякую їм, представители партії регіонів вони вам і в прошлом году помогали. Будемо надеяться, що і в будь году они нам помогут, підтримують, тому що у нас є реальні перспективні боксіори. Сподіваємося, що і наступний рік для найсильніших боксерів Малишкового краю теж буде багатий на перемоги. Марина Кошкіна, Олександр Довбиш, студія Барт.